Традиційно розпочинаємо наш ефір з розмови з Віталієм Портниковим, який аналізує ті події, які зараз відбуваються в нашому ефірі. Пане Віталію, я сьогодні уважно слухав, ну, не один ваш ефір впродовж сьогоднішнього дня, де ви аналізували останні події. Я собі дозволю таке оціночне судження, ви поправите або не поправите, що ви не ставитеся, скажімо так, з великими надіями та оптимізмом стосовно зустрічей майбутніх можливих Трампа та Путіна і, в принципі, стосовно мирного процесу. Однак, коли я слухав і вас, і багатьох інших експертів, я наштовхнувся на таку небезпечну, неприємну, можливо, вона якраз та думка, про яку треба говорити, але вона неприємна для нас, українців, що а можливо, це така глобальна велика гра, де в кінцевому підсумку Трамп скаже, що ну, ми зробили все можливе, є умови Російської Федерації, вони готові примирятися, Україна не готова погодитись на ці умови, ну все, ми вмиваємо руки.
Ну, чесно кажучи, не думаю, вітаю. Чесно кажучи, не думаю, тому що інакше Білий дім не вимагав би в якості умови для зустрічі Трампа і Путіна зустріч Путіна і Зеленського. Усвідомлюючи, що Путін ніякої зустрічі з Зеленським, звичайно, проводити не бажає. Ми, в принципі, з вами зараз знаходимося в такому царстві фейків, коли одна новина спростовується наступною з такою швидкістю, що ми навіть не встигаємо з вами прокоментувати цю першу новину, як з'являється новина, яка суперечить протилежній. І я знайшов такий образ, який я пропоную зараз колегам. Це образ, коли ви, в принципі, їдете по шосе. Ну, можна сказати, що швидкісному. І ви їдете в одному напрямку. Але це шосе може мати на собі певні кола, як це часто буває на таких магістралях. І ви під час руху по колу робите маневр, який має призвести до того, що ви продовжите рух по шосе. Але якщо якийсь спостерігач дивиться за вашим маневром по колу, він може вважати, що ви звернете в якийсь інший бік. От зараз відбувається маневр по колу. В принципі, ваша машина має в результаті цього маневру по колу виїхати на те шосе, по якому вона і рухалася з лютого 2022 року. Тобто на шосе продовження війни на виснаження. Але в момент, коли машина робить рух по колу, виникає ілюзія, що вона може кудись в інше місце повернути, тому що з цього кола є різні повороти. Скажімо, на шосе мирних перемовин чи на шосе припинення вогню тощо. Коли машина остаточно завершить свій маневр, ми переконаємося, що ніяких змін не відбулося.
Можливо, вона поверне в інший бік, тоді ми зможемо про це казати, але поки жодних ознак такого повороту немає. Поки ми бачимо виключно те, що машина в'їхала на коло. Оце як в такому, знаєте, такій зйомці уповільненій, яка буває, коли там розглядають якісь там порушення руху. От зараз оцей момент, перші 10 секунд з'їзду машини на коло. Умовно кажучи, через 120 секунд вона залишить коло і повернеться на шосе. В який бік ми дізнаємося, але поки що все вказує на те, що це буде саме те шосе, по якому машина і рухалася, що вона не буде звертати. І отут таке в мене є враження.
Сьогодні ми всі побачили і опубліковане так виданням польським ОНЕТ. Ну, нібито у них є інформація про те, які ж пропозиції Трамп надіслав Путіну чи передав Путіну, і ну, що вони будуть і подальшими для обговорення. От пройдімося по них, щоб просто зрозуміти, з чого вони взялися, так, що вони далі можуть означати, як вони можуть змінюватися, і що, в принципі, з цього нам може підійти, а що в жодному разі ні. Про що йдеться? Що вони пишуть? Що перемир'я в Україні, а не мир. Така буде домовленість. Фактичне визнання окупованих Росією територій шляхом відкладення цього питання на 49 або 99 років, скасування більшості санкцій, накладених на Росію, і в довгостроковій перспективі повернення до енергетичного співробітництва, тобто імпорту російського газу і нафти. Ну і там також йшлося про те, що щодо жодних пропозицій про нерозширення НАТО, так як цього раніше послідовно вимагали росіяни, цього не буде. Як ви, пане Віталію, оцінюєте ось ці пункти, які опублікували польські медіа?
Як вигадку, я взагалі не вважаю потрібно все це коментувати. Те, що в Росії Україна може досягти тільки перемир'я і не миру, це і так зрозуміло. Для цього не потрібний відкуп. У Конституції Російської Федерації чітко говориться про те, що Донецька, Луганська, Херсонська і Запорізька область є суб'єктами Російської Федерації, як і Автономна Республіка Крим і Севастополь. У Конституції України чітко говориться, що Донецька, Луганська, Херсонська, Запорізька області, Крим і Севастополь є частиною території України. Між цими двома країнами ніякого миру бути не може. І діти, і онуки, і правонуки сьогоднішніх українців і росіян будуть знаходитися у ситуації війни. Просто питання в тому, буде ця війна гарячою чи холодною, економічною чи енергетичної, який буде рівень інтенсивності цієї війни, але російські і українські народи приречені на війну у 21 сторіччі. Тому що ніякої реальної можливості встановлення миру між державами, які претендують на одну і ту ж територію конституційно, навіть якщо ми забудемо, що росіяни в принципі не вважають Україну за державу, не існує в природі. Ну, ви просто маєте це розуміти. Можна підписати мирну угоду, коли ти відмовляєшся від території. От між Ізраїлем і Єгиптом є мирна угода. Тому що Ізраїль передав територію Синайського півострова, яку він раніше контролював, Єгипту, віддав її. А між Ізраїлем і Сірією навряд чи може бути мирна угода, тому що Ізраїль анексував Голанські висоти, які Сірія вважає своєю територією. Там мирної угоди бути не може. За визначенням, може бути якісь інші документи про припинення там вогню, про якісь там ще поступки, але не мир. Між Україною і Росією ніколи не буде миру. До того моменту, поки одна з країн не поступиться цією конституційною територією. Будемо сподіватися, що це будемо не ми. Раз. Друге. Не може бути фактичного визнання окупованих Росією територій шляхом відкладання цього питання, тому що Росія записала ці території у власну конституцію. Жодна країна світу не погоджується з тим, що території, які записані в її конституцію, будуть через 49 чи через 99 років переглядатися. Це фактично порушення територіальної цілісності цієї країни. За такі речі в Росії існує кримінальне покарання, кримінальне переслідування. Людина, яка підпише подібну угоду, може бути притягнута до кримінальної відповідальності, коли вона підпише, залишить посаду. Чиновники, які будуть узгоджувати такі угоди, вони суб'єкти кримінального провадження в Росії. Тому це вигадка. Такого просто бути не може, і Росія ніколи з цим не погодиться. Це другий момент. Третій момент, який там був?
Скасування більшості санкцій.
Енергетичний співробітництво.
Ну, санкції скасувати. Зрозуміло, що Росія цього прагне.
Трамп тільки нещодавно добився від Європейського Союзу під час до перемовин з Урсулою фон дер Ляєн, що Європейський Союз відмовиться від будь-якого енергетичного співробітництва з Росією. Це частина тарифних домовленостей між Сполученими Штатами і Європейським Союзом. Можна дізнатися, якого такого фіга Трамп тиснув на фон дер Ляєн і на європейців, щоб потім домовлятися із Путіним про відновлення енергетичного співробітництва. З ким Росія енергетично співробітничає? Не з Америкою ж, а з Європейським Союзом. Ідея того, що Європейський Союз має перестати співробітничати з Росією, обстоювалася Трампом навіть під час його першої каденції. Згадайте, Трамп виходив на трибуну, звертався до німців і казав їм, навіщо ви будуєте цей Північний потік? Це поставить вас в економічну залежність від Росії. Купуйте американський газ краще. Ну, і він абсолютно був правий, я завжди підтримував цю його тезу. Яким чином зараз буде Америка наполягати на тому, щоб відновити енергетичне співробітництво європейців з Росією, коли вона ледве умовила європейців від нього остаточно відмовитись?
Угу.
Пане Віталій, я скористаюся для того, аби розвинути тему вашої алегорію з з'їздами з великих шосе, автобанів, швидше європейських в нас в Україні є, але їх менше. І знаєте, от коли з'їжджаєш з швидкісного шосе, є ж два варіанти. Можна з'їхати тими листками конюшини, да, ці розв'язки називаються. Можна з'їхати на більш швидкісне шосе, на багатополосне, та? А можна з'їхати на якусь таку більш спокійну міжміську дорогу. І от як ви гадаєте, якщо ми заходимо в ці повороти, ми зараз можемо швидше з'їхати на якусь більш спокійну дорогу? Я до чого веду? Ну, от, наприклад, повітряне перемир'я, про яке говорять, наскільки воно ймовірне. Або ж ми навпаки можемо вискочити ще на більш багатополосну в контексті війни дорогу нашого протистояння з Російською Федерацією.
60-70% за те, що ми залишимося на тому шосе, по якому їхали. 20% на те, що ми з'їдемо на якусь більш спокійну дорогу. І 10% на те, що ми просто домовимося про остаточне припинення вогню на російсько-українському фронті. Але всі ці відсотки існують. Щодо повітряного перемир'я, в принципі, я думаю, що Росія могла б за певних умов на нього погодитися, враховуючи, що вона майже знищила всі ці інфраструктурні об'єкти в Україні, які планувала знищити. І ми це прекрасно з вами усвідомлюємо, наскільки серйозною була атака Росії на українську інфраструктуру останні роки. А свої інфраструктурні об'єкти, нафтопереробні заводи, військові підприємства, тощо Росія хоче захистити. І вона прекрасно розуміє, що по мірі розвитку цієї війни, розвитку індустрії дронів, дозволів, скажімо, західних країн обстрілювати власними ракетами російську територію, Росія може значно постраждати. І в цій ситуації, звичайно, росіяни були б зацікавлені в тому, щоб випередити можливість того, щоб Україна мала наносити удари по їхній території. Так, може бути, як ви розумієте. Наскільки Росія реально готова до такого компромісу, ми не знаємо, але знову-таки такий компроміс також має включати в себе те, чого не хоче Путін. Він не хоче домовлятися про це із Зеленським, він хоче домовлятися про це із Трампом. І це ще одна величезна проблема всієї цієї історії, розумієте? От завтра Трамп зустрічається, завтра так, із президентом Азербайджану Ільхамом Алієвим і прем'єр-міністром Вірменії Ніколом Пашиняном. Він хоче бути посередником для того, щоб вони уклали мирну угоду. Це прекрасна історія, ми можемо про неї там детальніше говорити в майбутньому, але ми розуміємо, якою є роль Трампа. Він приймає керівників двох колишніх радянських республік, які заключають між собою в майбутньому мир. От Трамп рівно таку роль хоче зіграти для Путіна і Зеленського. Він приймає керівників колишніх радянських республік, які хочуть заключити між собою в майбутньому мир. Так от Путін із цією роллю щиро не згодний. Він вважає, що він рівня Трампу. Він керівник найбільшої ядерної потуги світу, цар, імператор і все на світі.
А Зеленський – це як Алієв і Пашинян. Вони мають зустрітися з Трампом і розповісти потім Зеленському, може навіть віртуально, що йому треба робити в цьому житті. Якщо Трамп хоче урівняти Путіна і Зеленського, такий Трамп Путіну не потрібний. Тому, в принципі, такий формат домовленості виглядає абсолютно нереалістичним з точки зору уявлення Путіна про себе і уявлення співвітчизників Путіна про Росію. Ви ж розумієте, що жодний росіянин ніколи не дозволить порівняти свою країну з якимось там Україною, Азербайджаном і Вірменією. Для кожного росіянина це держави з обмеженим суверенітетом, які краще б зникли з політичної мапи світу і повернулися до рідної гавані, до Росії. І це взагалі робить будь-який діалог, в якому Трамп вимагає, щоб Путін грав роль Алієва чи Пашиняна, безперспективним.
Тобто ви кажете про те, що якщо Путін, точніше, ну Путін так, не погодиться зустрітися з Зеленським, то зустрічі Путін-Трамп її теж не буде.
Так говорить в Білому домі, це не я кажу. Так говорять в Білому домі.
А як ви гадаєте?
Я це читав в Нью-Йорк Пост.
Ну, так говорять в Білому домі, вони це говорять як умову. Путін сказав про те, що ну, ми готові зустрічатися з Трампом, нам є про що говорити, і ми можемо це зробити, там, наприклад, він сказав, в Об'єднаних Арабських Еміратах. І Зеленський сказав про те, що ми готові до перемовин, цю війну треба завершувати, сказав наш президент. От, ну, як це все, як ця конфігурація може скластися? Що ви бачите?
Ну ніяк. Зеленський вважає себе рівним Путіна, а Путін не вважає себе рівним Зеленського. Ця конфігурація не складається.
А чи є важелі в Трампа, щоб натиснути на Путіна?
Путін готовий зустрітися. Я думаю, що ніяких реальних важелів тиску на Путіна у Трампа особливо ніколи й не було. Але разом із цим Путін може просто цінувати сам діалог з Трампом. Тобто йому потрібно не сваритися з Трампом. Плюс непередбачуваність Трампа. Якщо Трамп сьогодні кудись там переставляє човни, які мають ядерну зброю, невідомо, що він зробить завтра. Може, Росія і Сполучені Штати опиняться у стратегічному протистоянні військовому. Хто знає, що утне Трамп. Ми ж бачимо, що Трамп є людиною, яка готова підвищувати ставки. Тому Путін, в принципі, може просто хотіти зустрічі з Трампом. Єдина реальна можливість тиску Трампа на Путіна, такого короткочасного, я не кажу про довгочасний тиск, тому що от всі ці санкції на енергетичних спонсорів Росії – це довгочасний тиск.
Угу.
А що таке короткочасний тиск? Це якщо Путін хоче отримати чергову дипломатичну перемогу. От коли Трамп йому зателефонував і 6 разів телефонував, він показав роль Путіна у світі. Що Путін – це серйозний гравець, колишній президент Байден з ним не розмовляв і програв. Наступний президент Сполучених Штатів змушений був повернутися до спілкування з Путіним. Блискуча дипломатична перемога з Путіна. Але тепер потрібна ще одна блискуча дипломатична перемога – зустрічі з президентом США.
Щоб показати, що Путін лідер сучасного світу. Щоб не було так, що американський президент зустрічається з головою Китаю, а з президентом Росії не зустрічається. Ні. Це люди, які мають поділити світ на трьох, вони мають спілкуватися між собою. Путін не може виступати в одній ваговій категорії з якимись там колишніми радянськими лідерами. Ні. Він має виступати в одній ваговій категорії з Трампом. І тоді Трамп йому каже: ти хочеш бути в цій ваговій категорії, ти хочеш, щоб тебе визнали одним з лідерів сучасного світу? Добре, але зустрінься з Зеленським і врегулюй війну, і потім будеш лідером сучасного світу. І тоді Путін говорить: ні, якщо я зустрічаюся з Зеленським, я не лідер сучасного світу. Ти примушуєш мене, великана, велетня, вести розмову з ліліпутами і думаєш, що я буду лідером сучасного світу, велетень розмовляє з велетнями. І тут ми входимо в глухий кут. Путін не хоче розмовляти з ліліпутами, а для Трампа він не такий велетень, щоб з ними не розмовляти. От і все.
Пане Віталію, я от хочу акцентуватися на тому, в продовженні теми, що казала Наталка, стосовно заяв президента Зеленського про те, що настав час врегулювати цю війну. Тому що ми ж пам'ятаємо, що там кілька років тому, там, ну до Трампа точно, будь-які там пропозиції, не від Сполучених Штатів, але в принципі пропозиції миру дуже часто українською стороною відкидалися. Українська сторона стояла на більш такій агресивній, точно наша сторона, ми всі разом стояли на більш агресивній позиції, мовляв, що росіяни мають спочатку відповісти за всі злочини, росіяни мають віддати усі території, які вони загарбили, а вже потім ми можемо говорити про мирне врегулювання після репатріації і так далі. Зараз президент Зеленський доволі активно заявляє про те, що час миру настав. Що цими меседжами президент нашої держави хоче сказати нашому суспільству, чи все ж це більше меседжі для того, аби їх чули за океаном?
Я думаю, що це меседжі для Трампа, а не для українського суспільства. Тому що без американської допомоги, без західної допомоги, без фінансової допомоги українське суспільство стане російським суспільством. І до нього буде звертатися не президент Зеленський, а президент Путін. Для того, щоб президент України мав можливість звертатися до українського суспільства, української держави, нам потрібна допомога наших союзників. Я неодноразово говорив вам, що Україна може зберегтися на політичній мапі світу тільки як частина колективного Заходу. Без колективного Заходу шанси української держави зберегтися на політичній мапі світу дорівнюють нулю. Це реальність, з якою треба рахуватися. І, до речі, ми прекрасно знаємо, що і війну нам вдалося перевести в абсолютно інший, я б сказав, процес, не той процес, на який розраховували росіяни. Тому що ми і до початку війни отримували західну військову допомогу недостатньо, але таку, яка дала нам можливість зупинити росіян в 2022 році. І після початку Великої війни не відразу, але почали отримувати західну військову допомогу, яка дозволяє нам існувати і нашій армії зупиняти ворога. Я вже не кажу про те, що без фінансової допомоги Заходу українська економіка давно б зникла, тому що Україна – це країна на штучному диханні. Ну треба просто це усвідомлювати.
І президент України не може нехтувати настроями президента Сполучених Штатів, на якого орієнтуються всі західні лідери. Ми це зараз теж бачимо. Нам може це не подобатися, подобатися, але це реальність наступних десятиріч. Тому що після війни Україна залишиться країною абсолютно залежною від закордонної підтримки. І навіть якщо нам вдасться добитися миру, багато років нам доведеться виживати, дякуючи цій підтримці, інвестиціям, допомозі тощо. Те, що відбувалося у перші місяці війни, відповідало, скажімо, я б сказав, психоемоціональному стану українського суспільства, а не реальності, в якій Україна опинилася у 2022 році. І ми з вами теж про це неодноразово говорили. Що багато цілей, які перед собою ставили українці, ніколи не відповідали політичній реальності. Я вважав за можливе, що за певних обставин Україна могла б звільнити більшу частину своєї території, може і не всю, але більшу частину, яка окупована росіянами. Але я ніколи не розумів, яким чином ви збираєтеся отримувати репарації від держави, на територію якої ви навіть не можете реально увійти. Я вже не кажу увійти до столиці. От у нас був сміливий рейд на територію Курської області, але ми розуміємо, що це точно не та операція, яка дозволяє там думати про якісь російські репарації. Якщо у вас війна фактично відбувається загалом більше на вашій території, а сусідня держава живе у мирі і її режим взагалі користується практичною безкарністю, і це ще режим ядерної потуги, а не якийсь там сербський диктаторський режим, який так чи інакше і від Європи залежав, і ядерної зброї не мав, то яким чином ви хочете добитися від такої країни репарації? Ну, я не хочу задаватися навіть цими питаннями, тому що я хочу жити в світі реалізму. А в світі реалізму Україна багато десятиріч буде існувати поруч із ядерною, агресивною, недружньою Росією. І нам потрібно думати, як поруч із такою великою, негативно налаштованою по відношенню нас державою існувати, і які будуть запобіжники її подальших агресивних дій проти України у 20-х, 50-х роках цього сторіччя, навіть якщо вдасться зупинити в якийсь момент війну. Це ж головне питання. Гарантії безпеки, НАТО, сильна армія, перетворення України на державу-фортецю, загальна військова підготовка для всіх громадян, які ще навіть не народилися, вони вже мають бути об'єктами цієї військової підготовки держави, бо інакшої долі, як держави-фортеці, в України немає, якщо ми, звичайно, не будемо частиною НАТО, і або якщо ми будемо впевнені, що НАТО не буде воювати з Росією, це ж теж реальний оберт подій в наступні десятиріччя, якщо виявиться, що ядерна зброя остаточно зброя стримування стає зброєю шантажа. Тобто тут багато поворотів на наступні десятиріччя, але я думав би не про це. Я думав би про те, як зараз вийти із цієї ситуації глухого кута, в якому знаходиться російсько-українська війна з точки зору перспективи її призупинення. От і все. Це головна тема. Головна тема на 2025-2029 роки, тобто на каденцію президента Трампа. В 29-му році можемо поговорити про щось більш реалістичне.
Пане Віталію, а як же ці вторинні тарифи? Ультиматум, зрештою, Трампа, який завтра завершується. Тобто він сказав, що якщо питання російсько-української війни не вирішиться, то будуть вторинні тарифи. Країни, які торгують з Російською Федерацією, обкладатимуться 100% митом в Сполучених Штатах Америки. Я про що? Це Росію не лякає?
Ну, це питання, яке, напевно, сьогодні президент Путін задавав раднику прем'єр-міністра Нарендри Моді, який прибув до Москви. Як там вторинні тарифи, як ми будемо протистояти Сполученим Штатам? Вони це все активно обговорюють. І в Пекіні, і в Нью-Делі. Ми, по-перше, не дуже розуміємо, наскільки Індія готова відмовитися від закупівлі російської нафти. Зараз, якщо подивитися на реакцію індійського уряду, то Індія швидше готова наростити рівень свого співробітництва з Москвою і Пекіном, ніж погодитися із тиском Вашингтону. І це теж реальність. Може виявитися так, що ми розраховуємо, що Індія відмовиться від російської нафти, а отримаємо об'єднання глобального півдня, тобто Росії, Індії і Китаю у єдиний антиамериканський блок. Так може бути? Може бути. Тому що Нарендра Моді теж не з тих лідерів, які, скажімо так, дотримуються тих цінностей, яких дотримуються на Заході. І це теж реальність. Так, Індія набагато більш демократична держава, ніж Росія і Китай разом узяті, але політичний стиль Нарендри Моді теж залишає бажати краще. Так що тут є свої ризики. Я не можу вам впевнено сказати, що Індія відмовиться від закупівлі російської нафти. Поки що ознак цього немає. Я не можу вам сказати, що Трамп запровадить 100% мита проти Китаю. Тому що він вже запроваджував обмежувальні мита проти Китаю, вони закінчилися фіаско для американської сторони. Вашингтон змушений був піти на перемовини з Китаєм. Як ви знаєте, які закінчилися взаємним скасуванням тарифом. Я можу вам чітко сказати, що буде, якщо 100% тариф буде запроваджений проти Китайської Народної Республіки. Китай запровадить мита проти США і обмежить постачання рідкісноземельних металів для Сполучених Штатів. Він почне шантажувати Вашингтон, і Трамп, зрештою, змушений буде відмовитися від таких тарифів. Тобто, я ще раз скажу, я не бачу у Трампа якихось серйозних важелів тиску на Путіна, окрім політично-дипломатичних і військових. Я від Трампа завжди вимагаю тільки одного, і хочу, щоб всі інші від цього вимагали. Військової допомоги Україні і фінансової допомоги Україні. Нам потрібні гроші і зброя. В усьому іншому Трамп ні з чим не може нам інакше допомогти, як і, в принципі, попередній президент Сполучених Штатів. В кишені жодного американського президента немає і не буде чарівної палички, здатної швидко закінчити російсько-українську війну. Так що, якщо Трампу багато що вдасться, це вже буде великий успіх.
Пане Віталію, як ви гадаєте, ці ризики, про які ми зараз говоримо, продовження війни до, там, ну, щонайменше до кінця каденції Трампа, та, до 29-го року, потенційного зіткнення Російської Федерації з країнами НАТО, це, ну так якщо вже говорити більш в історичному контексті, це ризики, які можливі лише за життя російського правителя Путіна, чи це ризики, які простягаються і після завершення його життя?
Я взагалі не вважаю, що персоналістський режим Росії пов'язаний виключно з особистістю Путіна. Це чекістський режим. Путін втілює в життя ті бажання, які є у кожного працівника Федеральної служби безпеки Росії, кожного колишнього працівника КГБ Радянського Союзу. Спадкоємець Путіна, якщо чекістський режим збережеться, поза сумнівом продовжить його курс. Можливо, цей курс на якийсь час стане більш поміркованим. Скажімо, буде менше дронів чи менше ракет. Буде політичний тиск на Україну і, ну я не знаю, і дестабілізація внутрішня, а не війна якийсь час. Але те, що Росія буде намагатися за Путіна і без Путіна вийти на кордони Радянського Союзу 91-го року і отримати гегемонію в Центральній Європі, це я вам гарантую, і це ніяк не пов'язано з персоною Путіна. Це пов'язано з російською державною національною філософією з точки зору того, як бачить цю державну національну філософію та структура, яка реально керує Росією. Федеральна служба безпеки Російської Федерації.
Часто чуємо про цей так званий чекістський режим, який, в принципі, я от, здається, в одному з ваших бесід з білоруським журналістом почув таку цікаву тезу, ну, знову ж таки, не детально цитую, що, ну, насправді, там, умовно кажучи, чекістський режим десь був вигодонабувачем, в тому числі, розпаду Радянського Союзу, адже змогли, знову ж таки, перейти в формат олігархії, чого не було і не існувало, в принципі, у Радянському Союзі, і далі він перебудовується, ну, в контексті відновлення імперії, буде працювати завжди в такому контексті. А є слабкі сторони у цього чекістського режиму?
Звичайно, це не демократичний режим. Це режим, побудований на пропаганді, а не на правді. Це режим, який не дозволяє своїм громадянам брати участь у електоральному процесі. Це режим, який абсолютно корумпований, і корумпований не так, як в Україні, коли у нас є горизонтальна корупція і вертикальна корупція. Це така корупція, яка в Україні, вона примиряє суспільство з владою. А є тільки вертикальна корупція. Вертикальна корупція, вона, як ви розумієте, робить більшість населення непричетними до корупційного отримання коштів. От в Україні у нас тотальна корупція, тому у нас є певна, я б сказав, джентльменська домовленість громадян і влади. Ви крадете тут, ми вирішуємо питання там, і ми просто бісимося з приводу вашої корупції. А в Росії інша корупція. Там Росія – це країна корупції виключно високопосадової. І корупції чиновників, військових і чекістів. І це більшості людей ніколи не буде подобатися. Так що умови для російського бунту завжди будуть існувати. Ну і Росія так чи інакше, навіть враховуючи те, що переважна більшість населення цієї країни росіяни, це багатонаціональна держава, багатонаціональні держави теж можуть позбутися стабільності, принаймні в певних регіонах, як ми це бачили на Кавказі в 90-ті.